Масована комбінована атака по столиці України. Є жертви і постраждалі. Загроза триває. Наші кореспонденти намагаються дістатися до місць влучань. Я, Ігор Попков, ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Отже, Київ під масованою комбінованою атакою ворога. Близько третьої години ночі росіяни атакували столицю балістичними ракетами. До цього і після на місто летіли шахеди. Тривога триває досі. Вже відомо про трьох загиблих, серед них дитина, вісімнадцять людей поранені. У міській військовій адміністрації кажуть про важкі травми. Є постраждалі підлітки, сімнадцятирічний хлопець та брати десяти та вісімнадцяти років. Руйнування зафіксовані одразу в кількох районах. У Дніпровському пожежа у висотному будинку, в Дарницькому зруйнована п'ятиповерхівка від верхнього поверху до першого. Там працюють рятувальники, розбирають завали. У низці районів уламки попадали на приватні будинки, нежитлові споруди. Місто затягнув густий смог, горить багато автівок, пошкоджені також дитячий садок, офісні та нежитлові приміщення. І, як я вже сказав, атака на Україну триває. Група крилатих ракет рухається на Старокостянтинів, що на Хмельниччині. Перед цим Росія туди запускала ударні дрони. Крім того, зафіксовані групи крилатих ракет на Черкащині, Полтавщині та Сумщині. Над Запоріжжям шахеди. І низка потягів затримується в Україні через масовану атаку ворога у Вінницькій області. Знеструмлено залізничну інфраструктуру. Деякі рейси прямуватимуть в об'їзд пошкодженої ділянки. Ті поїзди, що вже на ній, під'єднають до тепловозів. Про це повідомили в Укрзалізниці. Під атакою дронів цієї ночі і Росія. Там палають кілька стратегічних об'єктів. У Самарській області та Краснодарському краї горять одні з найбільших ен пе зе – Новокуйбишевський та Афіпський. Момент потужних вибухів і пожежі зняли місцеві жителі. У Волгоградській області безпілотники атакували важливу логістичну станцію росіян Петровал. На залізниці зайнялася пожежа. Через роботу ворожої П П О уламки Б П Л А попадали на житлові будинки. Про атаку дронів повідомляють і мешканці тимчасово окупованого Криму. На фронті росіяни найбільше атакують на Покровському напрямку. Наші оборонці відбивали понад тридцять ворожих штурмів, звітує Генштаб. Бої тривали в районах п'ятнадцяти населених пунктів. Там, за попередніми підрахунками, українські воїни за добу ліквідували понад сотню окупантів, знешкодили ворожий пункт управління безпілотниками, бойову броньовану машину, гармату та з десяток автомобілів противника. Окупанти збільшили кількість атак на сусідньому з Покровським Новопавлівському напрямку. Ворог провів там п'ятнадцять штурмів. Не зменшують окупанти спроб прорвати нашу оборону на Лиманському напрямку. Також росіяни завдали авіаударів по Білогір'ю та Миколаївці.
Безпілотні наземні комплекси – невід'ємна частина війни. Український протектор вже готовий до роботи на передовій. Він здатен доставляти боєприпаси, евакуювати поранених і працювати там, де для людини надто небезпечно. Як вітчизняна розробка змінює правила на полі бою, дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Без кабіни, без керма і без водія. Це «Протектор» – український важкий наземний роботизований комплекс.
Він призначений для того, щоб доставляти вантажі на передок, забирати поранених, для того, щоб здійснювати інші логістичні операції.
Вантажопідйомність цього звіра понад сімсот кілограмів, а з причепом «Протектор» тягне навіть тритонний позашляховик. Потужний дизельний двигун надає запас ходу до п'ятисот кілометрів без дозаправки.
Що є значною перевагою порівняно з іншими наземними комплексами, так як вони загалом електричні і мають менший запас ходу і меншу вантажопідйомність.
Керують «Протектором» дистанційно, ось як зараз. Оператор перебуває в укритті та контролює рух за допомогою джойстика.
Насправді ніколи не могла подумати, що взагалі буду керувати таким безпілотним позашляховиком, але ось так життя повернулося, і тепер я тут.
Пам'ятаєте свої перше відчуття, коли пульт взяли в руки і оце поїхало?
Так, це дуже незвичні відчуття, коли ти не відчуваєш машину, коли ти не тримаєш в руках кермо, коли в тебе немає педали, а тільки ось такий пульт.
Три канали зв'язку для стійкого сигналу, інфрачервона камера для нічних місій та омивач лінз для роботи в будь-яких умовах.
Це права антена підключення до пульта керування. На даний момент ліва – це як муляж, але можемо в подальшому встановлювати сюди антенну, яка відповідає за, які, за якісь інші е, технології. Ми передбачили такий е, один з варіантів боротьби з ребом – це переключення між нашими трьома зв'язками, тобто на один, на інший, таким чином протистояти ребу.
У майбутньому планують додати модулі РЕБу та озброєння. «Протектор» вже у серійному виробництві, тож незабаром ці комплекси працюватимуть на фронті. Юрій Лозенко, Андрій Макаренко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І повертаємося до Києва. Повітряні сили попередили про черговий ворожий безпілотник, що рухається у напрямку столиці. Ну а двадцять хвилин тому Київ атакували російські крилаті ракети. Пролунала низка вибухів. Попередньо у Голосіївському районі пошкоджений житловий будинок. Там вибиті вікна, повідомили у міській військовій адміністрації. У кількох районах працюють аварійні та екстрені служби. Вони долають наслідки атаки балістикою та шахедами. Триває розбір завалів у Дарницькому районі. Там зруйнована п'ятиповерхівка, під руїнами є люди.
Ракетами та дронами ворог атакував і Київщину. Обласна влада повідомляє про пошкоджені приватні будинки у Фастівському та Броварському районах. Відомо про постраждалого чоловіка. Із різаними ранами його доправили до лікарні. На Харківщині відкрили додатковий транзитний пункт для жителів Донеччини, які рятуються від російських атак. Павлоград вже не здатний прийняти настільки великий потік евакуйованих людей, втричі більше, ніж місць. Скільки можуть прийняти у Лозовій та які там умови, бачила наша Ірина Антонюк.
Родина Олександра тільки-но приїхала у Лозову до транзитного пункту, вже зареєструвалися та отримали гуманітарну допомогу на перший час. Їжу, речі і по десять тисяч гривень на кожного.
Добре однеслись люди, що треба, підсказали, знайшли виходи, якщо в кого щось було, яке тупикове.
Виїжджали втрьох із дружиною та лежачим батьком із-під Краматорська під обстрілами. Зупиняються тут, у Лозовій. Олександр боїться, що батько дорогу кудись далі не витримає.
Ми виїхали, як три снаряди вокруг хати впали. Нас добрі люди через солдат змогли тут пристроїти. У нас лежачий батько, вісімдесят дев'ять років. Він сюди вісім часов добирались. Хоч живого, живого привезли, спасибо.
Цей транзитний пункт відкрили лише тиждень тому спеціально для евакуйованих з Донеччини, бо інший такий хаб у Павлограді вже не справлявся.
На жаль, кількість евакуйованих значно збільшилась. Це перший пункт. І друге, на жаль, через просування лінії фронту вже іноді логістика до Павлограда стає більш складною.
Сюди привозять людей з Добропільської, Дружківської, Краматорської і сусідніх громад. Пані Тамара приїхала із котом із Добропілля.
Страшно.
Страшно. Світла немає, води немає, виживати немає як.
Никак.
Розповідає, в центрі погодували, дали ліки на перший час і запропонували ліжко.
Нормально.
Нормально, ми тут з дівчатами вже навіть подружилися за ніч і тепер сидимо і базікаємо між собою.
Между собой.
Усі пенсіонерки чекають на евакуаційний потяг. За кілька годин їх мають відправити далі в спеціальний заклад для маломобільних.
Всі помирали. І сина похоронила, а чоловіка от три неділі як похоронила. Тромб, обірвався тромб.
Лідія теж виїжджала з Константинівки вже під обстрілами.
Всі вещи, все, все побито. Все оставили. Вот дві сумки, та й все. Що за всю жизнь нажили, виходить.
Через те, що наважуються виїхати, коли ситуація вже сильно погіршилася, багатьом потрібна меддопомога.
Дуже тяжолі, то і на каталках приїжджають, і опалені, ну, різні люди.
Дуже, дуже складна ситуація.
Всім евакуйованим допомагають із розселенням, а тим, хто хоче поїхати до родичів, купують квитки.
Намагаємось саджати теж на потяг евакуаційний, якщо це по путі. Якщо ні, тоді купуємо квитки і відправляємо вже на автобусах або теж на потязі.
Волонтери у центрі працюють понаднормово, аби допомогти всім.
Життя – це найбільша цінність. І, будь ласка, евакуюйтесь, тому що є випадки, коли, на жаль, наші волонтери або поліція, або Д С Н С вже не можуть заїхати в певний населений пункт.
А ті, хто вже виїхав, не жалкують про своє рішення.
Жизнь одна.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Триває масована атака на Україну. У небі досі фіксуються крилаті ракети, зокрема на Вінниччині та Хмельниччині. Тож до відбою тривоги перебувайте в укриттях у Києві, як і а, наш наступний випуск буде хвилин за двадцять п'ять. Залишайтеся з нами.